В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Я вітаю вас. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, в найближчі 15 хвилин про все найважливіше та найцікавіше. Свята скінчилися, і гроші в декого теж. Щоб відновити грошовий потік у власних гаманцях, на велику дорогу знов вийшли крадії кабелів. Цього разу постраждала кабельна продукція у Красногвардійському та Кіровському районах обласного центру. Біля 3 годин ночі 11 січня патрульні міліціонери, що працювали у Красногвардійському районі, угледіли громадянина, який сидів на стовпі і спокійно зрізав кабель.
Данный гражданин был задержан, доставлен в Красногвардейский райотдел. Он оказался жителем Солонянского района, ранее неоднократно судимым, освободился 3 месяца назад.
Причина у 25-річного зловмисника тривіальна – потрібні гроші годувати дітей.
Работаешь, не работаешь?
Не работаю.
И чего не работаешь?
Да потому что нема нормальной заработной платы, чтобы хотя бы, ну, чтобы я мог обеспечить двух детей и любимую девушку. Жить-то надо, а что там в селе за 20 рублей работать, ну, тоже ж не выход из положения.
Наступного дня в Кіровський райвідділ міліції звернулася мешканка одного з будинків по проспекту Карла Маркса. Жінка повідомила, що на даху їхньої висотки невідомі чоловіки нібито щось крадуть.
Дежурный по Кировскому району направил за указанным адресом наряд 5-й роты полка патрульной службы, которые задержали двоих мужчин, у которых находилась в мешке кабельная продукция. Один из мужчин 71 года рождения ранее привлекался за употребление наркотических средств. В данный момент употребляет наркотические средства, нигде не работает. Второй 92 года рождения тоже нигде не работает.
Як розповів мешканець будинку, де спіймали крадіїв, це вже не перший випадок, коли люди залишаються без зв'язку.
У нас это не первый раз. Неделю перед Новым годом, значит, нас вырезали кабеля, дом весь был без связи больше недели. А здесь в этом доме проживает много пенсионеров, детей, где нужно вызвать скорую помощь и позвонить родственникам. И неделю дом был без связи.
І в цьому разі причина, за якою чоловіки пішли на злочин – гроші.
Как пояснил задержанный гражданин 71 года рождения, они полезли на чердак с целью обрезать кабеля, чтобы в дальнейшем их реализовать, так как не было средств для существования.
Зараз за обома випадками крадіжок ведеться розбирательство. Якщо вина затриманих буде доведена, їм може загрожувати до 3 років неволі. У дорослих почався робочий процес. Діти пішли до садочків і шкіл. Але нового року приємно не тільки чекати, його не менш приємно і згадувати. Напередодні та під час свят дніпропетровські правоохоронці за доброю традицією відвідують діточок, яким більше за все потрібна увага і любов. В нашій області кілька сотень хлопців і дівчат, що позбавлені батьківської опіки. І кожному з них мріється про диво. Довелося міліціянтам на певний час стати чарівниками. Наприкінці грудня минулого року вихованці Нікопольської школи-інтернату «Гармонія» отримали в подарунок від шефів Головного управління МВС Дніпропетровської області подорож до Дніпропетровська і похід в театр. Більшість підлітків вперше у своєму житті доторкнулися до чарівного світу мистецтва.
Сегодня 40 детей, старшеклассников, имели возможность посетить спектакль «Щелкунчик», послушать завораживающую музыку Чайковского, а также окунуться в праздник елочки, новогодней елочки. И кроме этого дети получили все сладкие подарки.
В театре я первый раз, первый раз я посмотрела это представление, мне очень понравилось.
Мне понравился очень этот концерт. Это очень хороший балет. Оно мне поможет развиться в танцах. Мы очень благодарны Ирине Валерьевне за этот прекрасный подарок.
Нам очень понравилось. Здесь очень красивая декорация. Очень хорошее выступление, качественное.
А 5 січня фахівці кримінальної міліції у справах неповнолітніх обласного управління внутрішніх справ зібрали на різдвяну казку близько 150 учнів шкіл-інтернатів Магдалинівського, Синельниковського районів, міст Павлоград та Дніпродзержинськ. Свято відбулося в стінах Дніпропетровського молодіжного театру.
Говорят, под Новый год и Рождество все, что дети не загадают, все сбывается. И поэтому мы, областная милиция, всегда проводим детские праздники перед Рождеством, рождественские встречи. И на Новый год всегда поздравляем наших деток, учащихся специальных учебных заведений, деток, у кого нет родителей, деток, которые воспитываются в приемных семьях, детских домах семейного типа.
Приїхав привітати з Різдвом Христовим вихованців дитячих будинків митрополит Дніпропетровський і Павлоградський Іриней.
Хочу всех вас поздравить с этим праздником, чтобы и ваши все близкие Учились петь Ему песни рождественские, которые вносят радость в нашу жизнь.
Свято відбулося. Діти не тільки подивилися виставу акторів молодіжного театру, а й самі взяли участь у веселих конкурсах та новорічних розвагах. Переможці отримали від Діда Мороза і Снігуроньки подарунки і солодощі.
Благодаря такой заботе, когда дети видят сотрудников милиции как добрых дядей Степ и прежде всего своих товарищей, они подумают о том, что можно делать, что нужно делать хорошо и что нужно делать для того, чтобы не делать плохих поступков.
Все еще сидишь? Первый раз вижу, чтобы кто-нибудь так долго высиживал цыплят.
Взагалі, виховна робота з підлітками, напевне, не менш важливе завдання правоохоронців, ніж розкриття та попередження злочинів. Цікаве спортивне свято влаштували під час різдвяних канікул співробітники головного управління МВС області разом з фахівцями фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Зимові змагання по дзюдо серед молоді стали вже традиційними. Помірятися силами в Дніпропетровськ приїздять з кожним роком все більше і більше бажаючих зі всієї України. Цього разу на татамі спорткомплексу «Динамо» вийшли близько 250 юних дзюдоїстів з 12 областей. Побажати спортсменам яскравих перемог приїхав начальник обласного управління внутрішніх справ генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко. Віктор Миколайович вважає, що спорт – чудовий профорієнтаційний напрямок.
Серед цих дітей дуже багато вихованців якраз фізкультурного товариства «Динамо». І ми, ну, думаємо, так воно, мабуть, так і буде, що як вони підростуть, да, приймаючи участь в таких змаганнях, і гартується сила волі, якась повага до своїх колег та в цілому розуміння і ставлення до людей зовсім інше, це не хулігани виростають. І ми дуже будемо раді, якщо вони підростуть, закінчать відповідно, здобудуть собі освіту, прийдуть на службу в органи внутрішніх справ.
Підтримати майбутніх чемпіонів приїхав сьогоднішній золотий призер 14-х Паралімпійських ігор Олександр Козінов. Протягом дня молоді дзюдоїсти виборювали перемогу в боях. Як і в кожному виді спорту, були і радощі, і розчарування. Але найголовніше – свято спорту відбулося. Хтось поїхав додому з медалями, а хтось придбав навіть більшу нагороду – нових друзів і здоров'я. І далі до інших тем. Відсьогодні ми починаємо новий цикл сюжетів, в яких спробуємо познайомити вас з роботою основних структурних підрозділів правоохоронної системи. Почнемо, мабуть, з одного з найтаємничих відділів – експертно-криміналістичного.
З художніх фільмів ми знаємо, що експерти-криміналісти вміють знайти сліди там, де ніхто інший їх не побачить. Ми вирішили дізнатися, як працюють дніпропетровські експерти.
В штатную структуру центра входит несколько отделов. Основной отдел – это отдел технико-криминалистического обеспечения. Это в каждом районе, сельском, городском, есть экспертные подразделения от одного до нескольких человек, которые и выполняют свою работу. Отдел криминалистических экспертиз выполняет традиционные виды криминалистических экспертиз: дактилоскопические, трассологические, баллистические, почерковедческие, ну, всего сейчас уже 9 видов. Отдел специальных видов экспертиз выполняет, ну, как по-старому называемые химические экспертизы. Это исследование материалов, веществ и изделий, это ликероводочные изделия, это наркотические средства. А следующий отдел – это отдел взрывотехнических и пожаротехнических исследований. Ну, само название отдела говорит, чем они занимаются. Вот. Есть также отдел, инженерно-технический отдел. Это специалисты, которые выполняют экспертизу обстоятельств дорожно-транспортных происшествий или автотехнические экспертизы.
Історія експертної служби Дніпропетровської області почалася більше 80 років тому. Разом з державою вона зазнавала змін багато разів. З 1999 року при Головному управлінні внутрішніх справ області працює науково-дослідницький експертно-криміналістичний центр, в якому щоденно чаклують понад 300 фахівців. Це не помилка, вони нібито чаклують, хто над документами, хто над реагентами, хто над зброєю. І всі експертизи, а їх на сьогодні в центрі роблять більше 30 видів, направлені на те, щоб знайти доказову базу і прискорити процес розкриття злочину. Професійні дії представників експертно-криміналістичної служби у процесі розкриття злочинів часто визначають результат роботи всього колективу правоохоронців, залучених до тієї чи іншої справи. В багатьох випадках саме в руках експертів вихідний матеріал, на який спираються працівники оперативних служб. І це ще не все. Якщо раніше замовити експертизу справжньості підпису чи перевірити чистоту зброї могли лише правоохоронці, то зараз експерти-криміналісти мають можливість допомогти будь-якому громадянину, що потребує цього.
Мы выполняем экспертизы как по уголовным делам, так и по, скажем так, вот по заявлениям физических и юридических лиц. К нам обращаются, чаще всего будем говорить, это экспертиза номерных агрегатов автомобилей, да, при регистрации, перерегистрации, когда покупатель, продавец хотят удостовериться, что там действительно машина чистая, номера не перебиты, обращаются к нашим специалистам. Также обращаются, мы проводим экспертизу счетчиков, электрических, газовых счетчиков.
Тоже проводим. Пожаротехническая экспертиза обращаются, проводим по заявлению граждан. Почерковедческие.
Будь-які матеріали або документи, будь-які речовини та об'єкти. Завдяки професіоналізму, новітнім технологіям і високоякісному обладнанню фахівці НДКЦ можуть розповісти історію кожної речі і кожної людини. Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із наших сюжетів, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень і нагадую, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.